У Черкасах таки є талановиті діти. Це довели учасники інтерактивного проекту «Дід Мороз шукає таланти». Випробувати свої сили на великій сцені мали можливість близько півсотні учасників. Юні черкасці демонстрували свої творчі здібності у трьох категоріях – вірш, пісня, танець.
Це бажання вийти на сцену, бажання співати, танцювати, показувати, якби демонструвати свій талант. От мені здається, що це найважливіше, що відбулося. В Черкасах треба розвивати от цю атмосферу артистизму. І якраз оці юні артисти, вони якраз і будуть рости і творити от цю ауру артистизму в нашому місті.
Кращих з кращих визначало поважне журі, що складалося з провідних акторів театру, артистів цирку, клоунів та зірок естради. Протягом кастингів до участі у проєкті долучалися й учні художніх шкіл міста. Зокрема, напередодні Нового року стіни драматичного театру прикрасили своїми малюнками юні художники школи імені Данила Нарбута.
Ми вирішили поучаствувати в акції і прикрасити нашими малюнками драмтеатр. Саме я малювала Діда Мороза і з драмтеатром, біля драмтеатру. Нам дуже сподобалося, ми будемо далі участвувати в таких акціях. Це дуже-дуже цікаво. Нам дуже сподобався виступ, як ми танцювали з роботами.
Згодом маленькі художники також вийшли на велику сцену. Спільно з юними акторами та співаком Кирилом Туриченком вони виконали пісню про рідне місто.
Живи в Черкасах, святкуй в Черкасах, найкращу пісню співаймо разом.
Переможці конкурсу, за словами Сергія Проскурні, матимуть змогу працювати в театральній студії. Її вже найближчим часом планують створити в Черкасах.
Театральна школа почне роботу в лютому. Значить, зараз ми аналізуємо результати нашого конкурсу. Ми оцінювали всіх учасників за 12-бальною системою. І всі, хто одержав від 8 до 12 балів, це практично наші потенційні учасники нашої студії.
Звітуватимуть учні майбутньої театральної школи виставами на великій сцені. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.